The Wall Street Journal опублікувала статтю про те, що адміністрація Байдена відхилила пропозицію військових щодо відправки американських цивільних спеціалістів в Україну для обслуговування західної військової техніки, включаючи винищувачі еф шістнадцять. І у статті йдеться, що раніше у Раді національної безпеки США розглядали відправку фахівців в Україну, проте у розвідувальному співтоваристві порекомендували відмовитися від цієї ідеї поки що. Враховуючи, пане Ігоре, що технічне обслуговування бойових літаків може виявитися одним із вирішальних моментів для захисту України, це один з пунктів, що важливо. Чому Штати, на вашу думку, проти відправки спеціалістів для обслуговування цих літаків і не тільки? Та чи можуть потенційно цю місію виконувати інші наші союзники? Я маю тут на увазі саме європейських союзників.
Я думаю, що більше всього тут питання у тому, щоб знімалися якісь заборони відносно того, щоб Україна е, мала можливість розшукувати сама, не обов'язково Сполучених Штатів, а в інших країнах такого роду фахівців і е, ну, приймала у себе е, їх і виконували вони відповідне завдання. Тобто ми знаємо, що фахівців, ну, наземних, поки ще не зможу сказати морських, а цивільних і не тільки, у нас відповідним чином є законодавство, і е, ті, хто е, таке мають бажання, е, адаптуються до цього і можуть виконувати завдання військові. Важливе питання до е, озброєння такої, як літак, це складне озброєння, наземна інфраструктура повинна бути потужна для того, щоб літак з пілотом виконував свої завдання. І тому е, робота так чи інакше ведеться, і ми бачимо сьогодні і по нашим представникам, які працюють в Америці, питання у тому на поточний час, чи вони можуть, і законодавство американське в даному випадку дозволяє це робити, чи хоча б на рівні того, що не забороняє, щоб ми це саме шукали там по світу, умовно кажучи, оскільки це озброєння все ж американське. Тому питання якби непросте, особливо якщо мати на увазі, що є американська стратегія від Саллівана на безпеку фахівця, яка полягає у тому, щоб не відбува-, не відбувалася ескалація, вона була контрольована і все решта коливалась в рамках всіх вимог.
Пане Ігоре, також в продовженні теми еф шістнадцять. Данія готова була передати Україні винищувачі еф шістнадцять від самого початку ще повномасштабної війни, але тривала дискусія про те, чи це правильне рішення. Про це заявила очільниця уряду Данії Метте Фредеріксен. За її словами, дискусії щодо постачання винищувачів забрали багато часу, і вона сказала, що мені шкода, що постачання еф шістнадцять забрало стільки часу. Особисто я готова була передати їх Україні від самого початку війни, але була тривала дискусія про те, чи це правильне рішення чи ні, сказала Фредеріксен на прес-конференції Глобсек у Празі. Не було від неї уточнення, хто саме гальмував постачання літаків, проте чи можемо ми припускати все ж таки, що ем, основним е, таким, ем, як сказати, основною такою силою, яка стримувала постачання еф шістнадцять, були саме Штати, а точніше Білий дім, враховуючи теперішню політику і враховуючи все вище зазначене, що ми з вами проговорили.
Саме так, тому що так чи інакше можна сказати про те, що не американці, а європейці підготували ці літаки. Підготували настільки, що можна фактично передати майже там шістдесят плюс-мінус, але робиться це в рамках тих вимог американських, про які ми говорили, на заборони, і ми бачимо їх там всього шістнадцять, і можливі перспективи відносно двадцяти до кінця року. І тому, ну, це зрозуміло, що дуже невелика кількість, яка не дозволяє говорити про те, що це може бути ефективним. Але важливий початок, він має місце, і треба робити розвиток, і треба проводити роботу, відповідно, я би сказав, роботу в боротьбу, на жаль, з нашим союзником відносно того, щоб здійснювався крок за кроком збільшення допомоги, зростання потенціалу цієї допомоги, незважаючи на всі ці гасла, які ми чуємо від політиків, в тому числі, в першу чергу, цієї держави, яка нашим стратегічним союзником є.
Пане Ігоре, ще про літаки. Чому з вами сьогодні так багато говоримо? Тому що День авіації і не можемо не згадати успіх наших льотчиків, пілотів. Повітряні сили нещодавно показали, як українська авіація завдає ударів авіабомбами джі бі ю шістдесят два, джей ді ей ем по мостових переправах Курської області. Попрошу наших редакторів показати це відео. Відео роботу опублікував у своєму телеграм-каналі колишній командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. На цих кадрах можна побачити, як військовослужбовці повітряних сил зе ес у встановлюють ось ці бомби на міг двадцять дев'ять. А відомий український льотчик Карая Вадим Ворошилов програмує ці боєприпаси, і потім він з неба завдає ударів по переправах окупантів. Дійсно, фантастична робота наших пілотів. За це їм велика подяка ще раз в цей день, але ми маємо їм дякувати не тільки сьогодні, не тільки в День авіації, а щодня. Пане Ігоре, спираючись на це відео, наскільки завдання зараз ударів авіабомбами і західного зразка по території країни-агресорки, по переправах з повільною логістикою окупантів, і що нині відбувається в Курській області з тих даних, що вам відомо, наскільки зараз ця операція розвивається з нашого боку, наскільки з боку окупантів, тому що деякі іноземні ЗМІ публікують інформацію, повідомлення, що росіяни вдаються і певним чином до контратакувальних дій.
Так, бойові дії на, на Курському напряму а, мають свої етапи розвитку, тобто той етап, який досить успішно, успішно наступальний проводились, на мій погляд, він має логічне завершення з урахуванням співвідношення сил, які там формуються з, з обох сторін. Тобто за цей час ворогу вдалося оговтатися і збирати відповідне угрупування для того, щоб зупиняти просування Сил оборони України, ну, в відомих там напрямах цих міст Рильськ, Львов, Курчатов, Курськ. І останній час в зв'язку з цим, тобто, а їм для цього треба від тридцяти тисяч і більше, вони задіяли уже частку підрозділів з фронтів інших, досвідних, в більшій ступені укомплектованих озброєнням, техніками, боєприпаси. Ну, це має свої наслідки. Окремо бої йдуть нижче річки Сім, якщо дивитися на мапу, там залишаються військовослужбовці. Я думаю, це не ті три тисячі, про які йдуть розмови десь останні два тижні, тому що і були якийсь час <clears throat> мости, які ви показували, як успішно руйнуються з воєнної точки зору, це принципово, і руйнування переправ понтонних, які росіяни намагаються наводити, і, ну, просування там Глушкова на північно-східному напрямку, де закривають якби цей район наші сили, частини Сил оборони України. І тому, безумовно, з воєнної точки зору, цей район треба брати повністю під контроль і таким чином взагалі переходити до системи оборони цього цієї буферної зони. І це якби третя мета проведення. Перше – це упередження наступальної операції на Суми і на цей регіон. Друге – досягли мети перекидання з інших ділянок фронтів сюди, тобто послаблення потенціалу. Не йдеться напрями там Покровське, Торецьке, там відтіля зрозуміло, що вони не перекидають ці сили, але з інших ділянок має місце, і це Харківський, Куп'янське, Херсонське, Запорізькі напрями. І третє – це формування завдання і виконання завдань, формування буферної зони. Так от, на мій погляд, воно повинно завершуватися, переходити до оборони сили оборони, підрозділи частини для того, щоб був знижений потенціал впливу цього району на напрямки Харківський, Сумський, ну і якби в принципі, в принципі. Ну і ролі значення, скажімо, скрізь авіаційного компонента дуже великі, і в тому числі і на цьому напряму ми, а тут ми бачимо просто по тим зйомкам, які ви представляли, як це робиться безпосередньо по впливу на логістику противника, і в цьому активно приймає участь наша авіація, наші літальні апарати, при тому ну, і, і старі радянські, і вже нові еф шістнадцять, нечисельні, але все ж має місце, дуже потрібна силам, сухопутним підрозділам Сил оборони робота.
Пане Ігоре, про сьогоднішню атаку з боку країни-агресорки Росії. Цієї ночі ворог знову атакував Україну і ракетами, і шахедами, як повідомили в Повітряних силах Збройних сил України. Росіяни завдали удару балістичною ракетою «Іскандер-М» із Воронезької області, чотирма зенітними керованими ракетами С триста із окупованої Донеччини, тимчасово окупованої, і п'ятдесят два ударних Б П Л А типу «Шахед» із Курської області росіяни запустили. При цьому у повітряних силах вказали на незвичну деталь атаки. Понад два десятки ворожих безпілотників впали самостійно. Я процитую, що йшлося в повідомленні, що двадцять п'ять локаційно втрачені упали самостійно. Це якщо говорити про дрони. На вашу думку, як ви трактуєте для себе ось двадцять п'ять дронів локаційно втрачені упали самостійно? Це робота може бути радіоелектронної боротьби чи, можливо, якась несправність Б П Л А і тому вони впали самостійно?
Ну, по-перше, треба відмітити, що, і це зрозуміло, ворог шукає шляхи підвищення ефективності проведення своїх а, повітряних ударів і застосування різного типу засобів повітряного удару. І ви перерахували в цьому а, повітряному удару на сьогодні, яким чином це відбувалося. Тут треба сказати про те, що а, використовують а, літальні апарати, шахеди не тільки ударного типу, а і в якості літальних апаратів, які виконують завдання, скажімо, щоб їх виявляли і таким чином показували, де знаходиться і хто працює по з наших засобів протиповітряної оборони. Така кількість, а кількість велика, ми бачимо, потрібна для того, щоб перегружати можливості засобів протиповітряної оборони, щоб виявляти, тобто таким чином розвідка попередня, де вони знаходяться, наші засоби повітряної протиповітряної оборони, для того, щоб знаходити враження, здійснити по ним, по ним, чи наступні хвилі будувати таким чином, щоб обходити наші осередки. Тобто це дії з боку ворогів, ворога по засобам повітряного нападу. З іншого боку, є складова сил протиповітряної оборони наших, яка на діях підрозділів радіоелектронної боротьби, про які ви говорили, по повітряним цілям. І вплив здійснюється, значить, на літальні апарати противника, завдяки яким вони не виконують завдання. Тобто це не обов'язково фізично знищувати літальні апарати. Мета досягається, якщо силами оборони України, якщо засоби, які нападають, не виконують свої завдання. І від селя ми бачимо, що часто їх падає в зв'язку з тим, що функції у них були такі неударні, а інше із-за того, що відбувається вплив наших підрозділів радіоелектронної боротьби по повітряним цілям ворога. І тому частка, причому, дивіться, досить суттєва частка, яка, ну, не долітає навіть десь до, до об'єктів, по яким їх спрямовували, і падають десь там в полях.
Пане Ігоре, звісно, нам потрібно більше систем протиповітряної оборони для того, щоб збивати ворожі цілі. І нещодавно заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг казала, що США прискорили постачання озброєнь Україні. Це стосується також систем П П О «Петріот». Ми хочемо на це сподіватися і, звісно, очікуємо додаткових систем. Хочу, на вашу думку, ось посилатися, тому що ви сказали в ефірі телемарафону, що у питаннях закриття неба над Україною потрібно врахувати досвід Ізраїля, який воює без перестанку, і коментуючи проблеми із передачею Україні від країн-союзниць систем протиповітряної оборони «Петріот», ви зауважили, що нам потрібен також і інший інструментарій, і питання тільки «Петріотами» не вирішити. Треба орієнтуватися на досвід країн, де подібна ситуація, наприклад, Ізраїлю, який воює. Чи можете ви виказати свою думку стосовно того, чи наскільки можливо нам перейняти досвід іншої країни, наскільки це можливо прямо зараз, і думка стосовно систем протиповітряної оборони, чому зараз країни-союзниці гальмують це питання, і тут все ж таки проблема в логістиці, чи все ж таки питання в політичних моментах?
Ну, на жаль, в першу чергу політичних. Чому? Тому що ми говоримо про те, що велика ступінь готовності наших військовослужбовців Сил оборони України застосовують зброю таку, яку б могли в даному випадку надати Ізраїль. Дивіться, у них там десь до восьми батарей «Петріот». Ми говоримо, що з усього світу за цей рік, і президент неодноразово на цьому наполягав, і воєнно-політичне керівництво займалося, що поставили, ну, там ці сім батарей «Петріот» чи сам ті, чи їх аналогів. А тут один Ізраїль знімає з озброєння, скажімо, до вісьми батарей «Петріот», тобто на які у нас є фахівці, можуть готуватися далі, з якими ми вже працюємо, і питання часу в досить прискореному вигляді засвоїти нові можливості. А нам саме не вистачає інструментарію. Більше того, Ізраїль така країна, яка удосконалює «Петріот», вони вже зробили кращі ракети, більш дешеві і з кращими характеристиками до цих комплексів, ну і мають свої комплекси, в тому числі відомий «Залізний купол». Дві батареї знаходяться в Америці вже декілька років, там пройшли іспити і все решта, але не входять, тобто не взяли їх на озброєння американці, тому що там система їх управління інша, ну і так далі. І вони би могли нам допомогти, але питання, опять-таки, в політичному рішенні Ізраїля, керівництва. Ми знаємо, якби давні стосунки того ж Нетаньяху з Путіним. Нетаньяху приймав участь там в святкуваннях різного роду в Російській Федерації, ну і так далі. Такі стосунки міняються, особливо після того, як в минулому році почались бойові дії, ізраїльтяни саме з'ясували, хто з яких держав і яким чином приймав участь в тому, щоб не тільки безпосередньо там, скажімо, цими терористами, а наскільки їх готували, наскільки їх забезпечували озброєнням техніки і так далі. І ця ситуація міняється, але ми бачимо, для нас дуже повільно, тому що ну, ізраїльтяни вже, коли самі вони воюють, активну фазу відбувається такого, вони більше розуміють, яким чином приходиться нам виконувати завдання. Але це не означає, що швидко змінюється саме політичний підхід і в озброєнні з протиповітряної оборони, ну і там можливості цієї країни є і інші. Нам а, треба брати приклад позитивний в, в, в роботі воєнної науки, в роботі оборонно-промислового комплексу, ну і потенціал є, в який вони зразу можуть нам допомогти, а є і спільна перспектива виробництва. Але для нас принципово час, тому що це фактор стратегічний під час ведення війни, і все це потрібно не тільки в намірах і в роботі на майбутнє, а нам потрібні результати, які мали місце вже зараз, і в першу чергу в сфері протиповітряної, протиракетної оборони, де е, ізраїльтяни, наприклад, мають потужні можливості.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за ваші професійні думки. Нагадаю, що Ігор Романенко, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.